Вітаю на авторському каналі Тетяни Мойсеєнко. Веб-портал Пенсійного фонду – черговий апгрейд у двох важливих розділах. І зверну увагу на те, чи потрібно усім зараз зробити витяг з електронної трудової книжки. Вітаю! Мене звати Ольга Хільчук, експерт з автоматизації бухгалтерського та кадрового обліку. Отже, перейдемо на веб-портал Пенсійного фонду. Отже, на веб-порталі Пенсійного фонду говоримо про два важливих оновлення у відповідних розділах, а саме у розділі «Запит на отримання електронних документів» ми зараз сформуємо з вами витяг з електронної трудової книжки. Зробимо запит на такий витяг. Ви бачите, тип звернення витяг з Е Т К, ставимо позначку, що даємо згоду на обробку персональних даних та відправити до П Ф У. В даному випадку я працюю в кабінеті роботодавця, але від імені фізичної особи. Якщо ж говорити в кабінеті роботодавця юридичної особи, то функціонал незмінний, просто немає згоди на обробку даних і ви вносите ідентифікацію по витягу з електронної трудової книжки такого співробітника. Однак суть питання залишається ідентичною. В чому важливість даного питання на сьогодні? Витяг з електронної трудової книжки оновився кардинально в частині наповнення інформації. Добавилася інформація дійсно з оцифрованих паперових трудових книжок. Інформація продублювалася відносно тих даних, які містяться із звітності, наповнилися з податкового розрахунку, і та, яка наповнилася при оцифруванні паперової трудової книжки. І ось на сьогодні важливе завдання для кожної фізичної особи сформувати такий витяг і перевірити правильність цих записів в електронній трудовій книжці. Якщо якісь нюанси виникають, відповідно такими записами потрібно зайнятися та звернутися до пенсійного фонду в частині додаткового оцифрування або уточнення певних моментів. Отже, отримали відомості про трудову діяльність з реєстру застрахованих осіб. Ви бачите, саме так називається цей документ. Тобто ми хоча і робимо запит на витяг з електронної трудової книжки, однак в реєстрі документ називається таким чином. Маємо документ у пі ді еф форматі і ось ці відомості. Якщо говорити, ви бачите, з'явився в нас блок дата запису за сканованими документами і наповнилась інформація щодо періодів безробіття, якщо такі були, і були оцифровані. В даному випадку ми говоримо, що моя паперова трудова книжка була передана на оцифрування, однак завжди у витязі з Т К я не бачила такого оцифрування. Містилися усі дані лише із звітних документів. І ось відбувся апгрейд, так як я вже говорила, і ми бачимо відображення цієї інформації. Тобто є дані, які, зверніть увагу, задубльована інформація, інформація із засканованими документами і інформація за звітними відомостями. Тобто ми розуміємо, що така інформація за сканованими документами, вона може бути в більш ширшому форматі розміщена, а за звітними це може бути менше даних. Однак обов'язково перевірити, щоб ті дані, які вмістяться у звітах, були продубльовані через сканування паперової трудової книжки або навпаки. Але говоримо про ті реальні записи, які мають бути, які були у паперовій трудовій книжці і відповідно повинні міститися в витязі з електронної трудової книжки, тобто в електронній трудовій книжці. І дійсно, є багато моментів, на які варто звернути увагу, які потрібно вже сьогодні вирішувати, тому що навіть зробивши витяг з електронної трудової книжки, в даному випадку ми його розглянули, я побачила ті записи, які відображені некоректно, а саме звільнення за сумісництвом, відображене як звільнення з основного місця роботи. І хоча у звітності, яку ми підняли, все вірно відображено в додатках, так, однак у електронній трудовій книжці бачимо невідповідність. І на звернення до пенсійного фонду вони відповідають, що таких випадків багато, це не перше звернення, потрібно звертатися в відділ технічної підтримки у Києві, в головне управління, або моя позиція додавати додаткові записи на скасування та відображення вірних даних. Однак це залежить від тої кількості записів, які є некоректними. І на технічну підтримку я ще не пробувала дзвонити, і чи буде це настільки швидко опрацьовано ними такі усні по телефону звернення, чи, можливо, доведеться писати письмові звернення. Однак момент додаткових записів або через X M L-файл оцифрування, він не заборонений, тому що ми бачимо невірний запис, ми можемо його скасувати та замінити на вірний. Колеги, паралельно покажу вам витяг електрон... з електронної трудової книжки, який був за декілька днів до цього оновлення. І ви зрозумієте, що дійсно він кардинально оновився. Ось в мене є запит на отримання витягу від сьомого листопада. Відкрию цей документ, завантажу.
Паралельно в мене відкритий витяг, який ми щойно з вами розглядали, і він, якщо дивитися, містить в собі тридцять п'ять записів. Ви бачите тридцять п'ятий запис. А якщо дивитися відомості з реєстру трудової діяльності від сьомого листопада, то тут лише десять записів. І усі вони, ви бачите, немає розділення, як ми маємо на сьогодні. Ось для прикладу, дата запису за звітними відомості, поданими роботодавцями, дата запису за сканованими документами. В нас містилася інформація лише про тип запису між найменуванням роботодавця та датою запису. На сьогодні цього поля уже немає. Далі в нас є найменування посади, зміст відомостей такого розділу блоку уже немає. Далі є військове звання, причина припинення трудових відносин. Зверніть увагу, цього теж немає, причина припинення трудових відносин у нас є. Про військове звання немає інформації. Тобто, якщо ми мали дванадцять стовпців інформації у попередньому витязі, то на сьогодні це лише дев'ять. Тобто інформація більш систематизувалася та відображається в інших структурних блоках інформації. Зміст її розширився в частині відображення інформації як з податкових розрахунків, поданих роботодавцем, так і в частині оцифрованих відомостей із паперової трудової книжки. Крім того, маємо ще одне оновлення вже в частині передачі відомостей про трудову діяльність працівників або за себе особисто. Відбулося повне доопрацювання цього розділу меню, і ми тепер можемо оцифрувати будь-яку трудову діяльність, яка передбачена порядком десять один від Пенсійного фонду України. Отже, йдемо у блок комунікації з П Ф У, шукаємо меню «Відомості про трудові відносини». Переходимо до цього блоку і натискаємо «Додати запис». Я вам покажу, що в нас додалися усі типи події. Натискаю на тип події і зверніть увагу. Якщо основне місце роботи сумісництва – це вже старий варіант, він був з самого початку, тоді як робота за гіг-контрактом – це нове підменю. Далі догляд за дитиною до трьох років, до шести, період безробіття воли, набуття освіти, повідомлення про стажува-, про стажування, повідомлення про атестацію робочих місць, заміна назви суб'єкта, яким вносяться відомості, інформація з датою події, повідомлення про присвоєння рангу, повідомлення про позбавлення рангу, про зміну, про присвоєння та зміну позбавлення розряду, присвоєння, зміну позбавлення класу, присвоєння, зміну позбавлення звання, категорії.
Повідомлення про позбавлення права займати посаду за рішенням суду, складання присяги, повідомлення іншої події враховується до трудового стажу і повідомлення події не враховується до трудового стажу. Тобто, нарешті, листопад місяць, і ми маємо повне доопрацювання. Пройшов, пройшло більше року, навіть не одного, а двох, з десятого червня дві тисячі двадцять першого року, коли в нас змінилися процедури щодо оцифрування трудових відносин, ведення трудової діяльності. І до сьогодні ми не мали можливості оцифрувати певні трудові моменти, і нарешті це питання в технічному плані вирішено, і ви бачите, на веб-порталі можна створити додатковий запис тепер з усіма видами подій, тобто оцифровуючи трудову паперову книжку, створюючи таке оцифрування через функцію «Додати запис», тепер не виникне, виникне проблеми оцифрувати присвоєння розряду, до прикладу, та інші події, які можуть міститися в паперовій трудовій книжці. Отже, колеги, резюмую. Як бачите, веб-портал зазнав кардинальних змін в частині висвітлення оцифрування трудових відносин, як в документальному оформленні, тобто витяг з електронної трудової книжки. Тепер ми бачимо реальну картину, картину по собі, як по фізичній особі, або по будь-якому найманому працівникові, і чітко розуміємо, які записи необхідно додати, або які потрібно виправити, враховуючи некоректне відображення. Тобто ще один важливий момент, який ми зрозуміли з цього відео, що подання інформації через податковий розрахунок не гарантує стовідсоткове правильне відображення в електронній трудовій книжці працівника. І тому, якщо працівник звертається з ситуацією, що згідно звіту в його Е Т К неправильно відображається трудова подія, не дивуйтеся, така ситуація не поодинока, і я думаю, їх буде більшати, враховуючи те, що ми можемо на сьогодні перевірити такі електронні трудові книжки і зрозуміти, скільки таких помилкових, невірно відображених записів міститься в електронній трудовій книжці. Таким чином, ми можемо все це виправити через функцію «Додатковий запис» або через ікс ем ел файл на веб-порталі Пенсійного фонду. Дякую, що були з нами. Підписуйтесь обов'язково на канал Тетяни Мойсеєнко, якщо ви цього не зробили. До нових зустрічей!